Вітаємо на нашому каналі. Автомобільчик Audi Q3 16 року. Не працює радіатор пічки. Зробили підключення. Вмикаємо апарат. О, прохід слабенький, бачимо. А ось і наш бруд пішов викидати. Піна спаде, переглянемо скільки. Зупиню, поглянемо. Ну, є бруд, доволі багатенько. Не сказав би, що дуже, але все середньо. Така рижа така суміш. Ось такі як залишки старого відпрацьованого антифризу можуть випадати в такий осад. Також вже починає копитись бруд із системи охолодження. Двигун TFSI, бачимо, стоїть. Миємо радіатор пічки, подивимось, який дасть результат, чи піде тепло в салон. Перевіряємо, як промився радіатор пічки в Audi Q3. Права сторона 76, набір продовжується, центра печуть, ну, руку не втримаєш, там 80+. Дуже гарний результат, тепла не було. От, наче і небагато бруду, але тепла все, 0, 0 тепла. Їздила жінка за рулем, за кермом і мерзла. Бачите, 76,5. Дуже гарний результат. Зараз будемо збирати вже автомобіль. Це був автомобіль Audi Q3 з двигуном TFSI. Переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобільчик SsangYong Kyron. Є така моделька. Теж їздить багато на дорогах, бачу. До нас не так часто заїжджають. Цей раз мають проблеми цей автомобіль з радіатором пічки. Слабо дає тепло. Підключились. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачимо, накип'ю забито. Риже таке.
Миємо радіатор пічки, подивимось на результат. Так, бруд лежить, <clears throat> великі камінці, маленькі вже хімія роз'їла. Зараз прогріта у нас температура <clears throat> 91 градус приблизно. Перевіряємо найгіршу сторону. Найгірша тут навпаки стоїть пічка, не як у Volkswagen і німецьких авто. Ліва сторона найгірша. Ліва сторона, бачимо, 77,7 градусів. Ну, тобто майже 78. Це дуже гарно. <clears throat> Дуже гарно, потужно видає тепло. Переглянемо з центрів, скільки дає центр. Так, центральний правий. Ну, звісно, буде більше. По центрам буде більше. 80 плюс. Гарний результат. Пічка промилась суперово. Обійду автомобіль. Це був такий SsangYong Kyron. Може, ви знаєте таку модель. Та всі її бачили на дорогах. Завершаємо з цим автомобілем, переходимо до наступного. Наступний автомобіль Renault Kangoo. Немає тепла в салоні. Зробили підключення, вже вмикнули апарат. Відразу забило з перших секунд. Достаємо фільтр і подивимось, що тут у нас. Ну, отак і бачите, яка муть. Отак от вигляд має. Гріти така пічка не може. Миємо фільтр, ставимо, поїхали. Перевіряємо результати на машині. Догріли до 72 градусів. Зараз температура на холостому падає. Тепло пішло, все good. До речі, ще коли завели автомобіль, обратка в бачок забита, повністю не проходив антифриз, холодна. Звертайте увагу на обратки, якщо у вас обратка забита і вона холодна, то немає циркуляції і в бачку утворюється болото, що ми наблюдаємо з бачком. Бачите, яке болотце. Тобто треба, щоб циркуляція була правильна. Це було в Renault Kangoo. Бруд ви бачили. Ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобільчик у нас Mitsubishi Pajero 3, вагон 3. Бачимо, машина військових. Рубрика «Допоможемо ЗСУ». Не забуваємо, що хлопці боронять нас з вами і нашу країну. Тут проблема з радіатором пічки. Бачите, включив апарат, забило відразу фільтр.
Зараз достанемо, подивимось. Що тут таке? Ну що, мул, бруд запаковано. Отак виглядає. Ще якийсь кусок герметика, он бачу, червоного. Миємо фільтр. Ставимо. Так, чистенький другий фільтр пішов навалювати бруд. Ну, це дуже багато. Прям, я б сказав, до хрена. Є таке слово. От, воно тут самий раз його сказати. Дуже багато. Пічка не може гріти. Треба цей фільтр знову помити, знову помиємо зараз і поставлю третій фільтр. Закінчили з паджеріком. На апараті дуже гарно пічка загріла, там 70 плюс. Вже не знімав цей момент, вже машина виїжджає, треба срочно вже їхати хлопцям, а він ще не прогрітий. Тому як прогріється, все буде good. Тож ставте вподобайку, підтримуйте нас, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!